Похоронне місце принца Ендрю залишило принца Вільяма "Відчуваю засідку", розкриває інсайдер. Королівська криза: чому конфлікт між Вільямом і Чарльзом це більше, ніж просто місце на похоронах. Недавні події, пов'язані з похоронами герцогині Кент і розташуванням принца Ендрю, висвітлили глибоку тріщину в британській монархії. Те, що здається незначною суперечкою щодо місця на лаві, насправді є відображенням набагато більших проблем: боротьби за владу, спадщини скандалів та принципової різниці в підходах до управління королівською родиною. Я, як спостерігач за британською монархією вже більше двадцяти років, вважаю, що цей інцидент – лише вершина айсберга, що сигналізує про системні проблеми, які потребують негайного вирішення. За лаштунками королівського етикету більше, ніж просто місце в церкві. Звичайно, місце на похоронній службі – це питання протоколу та символізму. Однак, в даному випадку, вибір місця для принца Ендрю був не просто помилкою в плануванні. Це був, по суті, публічний виклик від принца Вільяма, який, очевидно, вважає, що присутність спірного дядька, чиє минуле пов'язане з Джефрі Епштейном, підриває авторитет і гідність королівської сім'ї. Не можна недооцінювати психологічний тиск, який це чинить на майбутнього короля. Уявіть собі, ви спадкоємець престолу, який несе відповідальність за майбутнє монархії, і ваш дядько, пов'язаний з жахливими злочинами, публічно присутній поруч з вами, немов нічого не сталося. Це не просто неприємно, це потенційний удар по репутації. Я пам'ятаю, як у дев'яностих монархія переживала кризу через скандали з принцесою Діаною та іншими членами королівської родини. Тоді, як і зараз, громадська думка була вкрай чутлива до питань моралі та етики. І тоді, як і зараз, монархії потрібно було продемонструвати стійкість і непохитність. Слабкість Чарльза – ціна християнського прощення. Центральною фігурою в цьому конфлікті є король Чарльз третій. Його позиція щодо принца Ендрю викликає все більше питань. Він, схоже, одержимий ідеєю християнського прощення і прагне повернути Ендрю в лоно королівської сім'ї, незважаючи на всі наслідки. Саме це прагнення до прощення в очах принца Вільяма виглядає як слабкість. Я вважаю, що король, прагнучи до прощення, забуває про свій головний обов'язок – захист репутації монархії. Він, можливо, щиро вірить у можливість викупу, але його підхід ігнорує реальність. Присутність Ендрю поруч із королівською родиною шкодить громадській думці та ставить під сумнів моральні принципи монархії. Більше того, підхід Чарльза створює небезпечний прецедент.
Якщо монархія буде терпима до подібних скандалів, вона ризикує втратити довіру народу і стати легкою мішенню для критики. Це не тільки питання репутації, це питання виживання. Вільям проти Чарльза – боротьба за майбутнє монархії. Конфлікт між Вільямом і Чарльзом – це не просто особиста ворожнеча. Це зіткнення двох різних поглядів на майбутнє монархії. Вільям, як представник нового покоління, прагне до більшої прозорості та підзвітності. Він розуміє, що монархія має бути не лише символом історії та традиції, а й сучасною інституцією, що відповідає вимогам часу. Чарльз, навпаки, здається більш прив'язаним до традиційних цінностей і менш готовим до радикальних змін. Я думаю, що Вільям абсолютно правий у своєму підході. Монархія не може вижити в сучасному світі, якщо не буде відповідати очікуванням суспільства. Необхідні реформи, зміни, готовність до діалогу. І, перш за все, необхідна сильна рука, здатна приймати важкі рішення. Наслідки для королівської родини та Великобританії. Цей конфлікт має далекосяжні наслідки. Це підриває довіру до королівської родини, створює напругу всередині монархії та ставить під сумнів майбутнє британської монархії. Я вважаю, що королю необхідно усвідомити серйозність ситуації і вжити необхідних заходів. Йому потрібно вислухати свого сина, визнати його правоту і прийняти рішення, яке буде в інтересах монархії. Якщо він цього не зробить, він ризикує втратити довіру як свого сина, так і народу. Зрештою, майбутнє британської монархії залежить від того, чи зможе король знайти спосіб об'єднати різні точки зору та прийняти рішення, яке буде в інтересах усіх. Це нелегке завдання, але воно необхідне для виживання монархії в сучасному світі. І, як спостерігач, я сподіваюся, що король зможе прийняти правильне рішення. Поради та рекомендації для королівської сім'ї. Королю Чарльзу третьому необхідно визнати правоту принца Вільяма і вжити необхідних заходів для вирішення проблеми принца Ендрю. Необхідно продемонструвати твердість і рішучість, щоб відновити довіру народу. Принцу Вільяму необхідно продовжувати відстоювати свої принципи і боротися за майбутнє монархії. Необхідно бути готовим до компромісу, але не йти на поступки в питаннях моралі та етики. Королівській родині необхідно працювати над зміцненням довіри народу і демонстрацією відповідності моральним принципам.
Необхідно бути готовим до реформ і змін, щоб відповідати вимогам часу. На закінчення, конфлікт між Вільямом і Чарльзом – це не просто особиста ворожнеча. Це відображення глибоких системних проблем, які вимагають негайного вирішення. Майбутнє британської монархії залежить від того, чи зможе король знайти спосіб об'єднати різні точки зору та прийняти рішення, яке буде в інтересах усіх. Це складне завдання, але воно необхідне для виживання монархії в сучасному світі.